Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми із організації громадської «СМАрт» хочемо передати вам маленьку допомогу.
А це кому, бабі?
Бабі.
А, ну, <laughs> ну заходьте воно і бабу у хату.
<laughs> Ну і вам.
Ну, серйозно, йди у хату, йди.
А вона не оділася ще?
Ні, вона одіта, тільки вона важко їй йти, розумієте? З палкою треба, ну пошли.
Доброго дня.
На поріг видите воно тут.
Ми з громадської організації «СМАрт» привезли вам маленьку допомогу.
Ой.
Це вам. Давайте я, мабуть, поставлю тут.
Ні.
<laughs> Яна.
Яночко, Яна, Яночка, я вже ж не познаю. Діточка моя, хай тобі Бог здоров'ячко дає. А то щось таке чорненьке.
То мій чоловік.
А то твій чоловік.
Ага.
Ну, спасибо, діточки, спасибо.
Візьміть, я не знаю, ви подивитеся чи ні. Важке, да?
Я не цього, я не вдержу.
Угу.